Як і обіцялось, бавовна на Росії. Не встиг Федоров заявити про ще крутіші далекобійні дрони, як запалали нові ворожі об'єкти на Росії. Гучно було на цей раз у місті Єлабуга, що у Республіці Татарстан. Прилетіло по заводу, де збирають шахеди, які росіяни маскують під нібито «Герань-2». Ну, як завжди, вкрадуть чиюсь технологію, а потім називають це на свій манер і подають це за своє досягнення. Бо своє придумати щось слабо. Внаслідок удару виведено із ладу виробничі потужності. Звісно, всі деталі ще уточнюються, але вражаючим тут є те, що ця ціль знаходиться за 1200 кілометрів від українського кордону. Ворожий завод було уражено далекобійним дроном компанії «Укрджет». Повідомляється, що ці дрони раніше брали участь у атаках на Москву. Тож це дуже хороші дрони. Ну і, звісно, як завжди, на Росії заявили, що завод особливо не постраждав, неначе зачепило тільки звичайні приміщення. Мовляв, робота заводу не перервана. Ну, ви розумієте, вони, як завжди, всіх перемогли, побіділи, і взагалі всі цілі поражені, тільки є один нюанс. Уражені вони були цим таки заводом. А з такою логікою вони запросто можуть просто вивести всі свої війська із наших територій, заявити про те, що всі цілі так званого СВО виконані, все там демілітаризовано. Одним словом, <clears throat> продати це своєму народу як перемогу. В принципі, нас такий хід подій влаштував би. А з їх потужною пропагандою і внутрішньою публікою, яка не вміє робити висновки за межами рамки їхнього телевізора і пустослів'я Соловйових, Скабєєвих та Симонян, їм неважко було провернути таку операцію. Але на сьогодні це ще не всі новини, адже сьогодні було також уражено російський НПЗ, а власне завод «Танеко», що у Нижньокамську. Цей завод входить у топ-10 найбільших НПЗ на Росії. А власне він займає п'яте місце в цьому рейтингу. Обсяг переробки цього заводу складає більше як 16 мільйонів тонн нафти на рік. Тож це дуже жирна ціль, друзі. Безпілотниками поцілили по технологічній установці, що <clears throat> мало б вивести виробництво надовго. До речі, цікава інформація. Татарстан був атакований вперше із початку повномасштабної війни. І я підозрюю, що все більше і більше регіонів Росії будуть проходити подібні обряди посвяти. Тож, щоб не бути обстріляними, єдиним виходом для росіян є забратися із наших територій з подальшою виплатою нам репарацій. Ось такі новини, друзі. Я вас попрошу підписатись, поставити лайк цьому відео, ну і, звісно, бережіть себе.